Свідчить про те, що Лендпром фактично продовжує користуватися, а державний виконавець невідомо з чого прийшла до рішення, фактично тільки зі слів директора про те, що він тим не користується. А тому рішення фактично не виконане, тому ця постанова є передчасна, і тому ми просимо її скасувати, і в зв'язку з цим ми звернулися до суду зі скаргою.
Все?
Так.
Все? Ще хтось щось хоче додати?
Я би хотів додати те, що навесні цього року у мене був погоджено з державним підприємством «Айфіш» на виконання за свій рахунок ремонту державного майна на 200 тисяч.
Ми говоримо про скаргу.
Я скажу, на 200 тисяч. Я пригнав техніку, яким зробити ремонт. Мене в травні місяці побив керівник Ленпрому зі своїм сином і своїм братом. Побили в присутності поліції, погрожували пістолетом, газовим балончиком, то є все на відео знято, порушена кримінальна справа. Вони кричали, що то їхні ставки, щоб я туди не пхався, навіть жодного кроку. В присутності поліції вони мене побили, пшикали балончиком і пістолетом вони мені розмахували на відео.
Ви це вже казали.
Я кажу, до цього вони, коли приїхала комісія вівторок, встановили ставок номер 4, вони розбили майно і спуск на цей сьогодні-завтра вони будуть виловлювали рибу там.
Все?
Вони воду повним ходом спускають. Рибінспекція приїхала, кажуть, а що ви тут, ну як ви так спускаєте, це наше майно. Отак вони пояснюють. Мене на то не пускають. На дамбу, вони, на гідроспоруду вони нічого не пускають.
Все?
Так.
Підтвердження скарги ви надали. Сідайте, будь ласка. Підтвердження скарги надали копію наказу на примусове виконання рішення 14.05.25, постанову про відкриття виконавчого провадження за номером 78 12 64 76, постанову про накладення штрафу від 24.06.25, <clears throat> пояснення стягувача, пояснення. Це пояснення адресовані начальникові Галицького відділу Державної виконавчої служби в Івано-Франківському районі Вікторові Шиленку від боржника селянського фермерського господарства «Ленпром». Так. Ще додаткові пояснення.
Ухвала винесена у справі 349 номер дріб 509 дріб 25 17 квітня 25 року. Повідомлення про прийняття і реєстрацію заяв про кримінальне правопорушення, витяг з Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, повідомлення про прийняття і реєстрацію заяви про кримінальне правопорушення, витяг, копія листування з ФОП ГНИПом Державним агентством України з розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм, акт державного виконавця номер 78 12 64 76 від 8 липня 2025 року, постанова про закінчення виконавчого провадження від 14.07.25 року, винесено у виконавчому провадженні 78 12 64 76, листування, власне, з Галицького відділу Державної виконавчої служби в Івано-Франківському районі Івано-Франківської області Західного міжрайонного управління юстиції, копії повідомлень, перевірка статусу відстеження, постанова про зміну реєстраційних даних від 24.06.25. Сьогодні до суду також поступив акт обстеження державного нерухомого майна гідротехнічних споруд, які обліковуються на балансі ДП «Ефіш» та значаться по договору оренди державного майна від 10.11.21 номер 30 /21, укладеного між РВ ПДМ Івано-Франківській, Чернівецькій та Тернопільських областях з ФОП ГНЕП. Схема розташування рибогосподарських технологічних водойм, графічні матеріали і роздруковані фотокопії. Все?
Так.
Суд переходить до стадії прийняття рішення за наслідками розгляду скарги. Орієнтовно оголошення рішення відбудеться о 15 годині.
Зрозуміло.